Дивлюся на щепки, які прищепили. Це яблінка. Гарно приймилась. Тут нічого не росте, це значить добре. Це теж яблінка, але тут вже о, це треба обривати, о, щоб не тягло соки. І то треба так, і тут є постійно рвати, бо якщо не обривати, то буде сік тягнути. О, тут дуже гарно видно. Оце зелене треба все общіпувати. Це є черешня від неї. О, бо якщо це не обривати, тут ще й тяжко, то тут не буде тягнути сік. І все, пропаде щепка. Так, ще тут є, бачу. Отако тут. Це треба обривати. Тут росте. І так. О. Тут дуже велика. Це треба зривати. На цьому стовбурі дуже багато. Тут теж треба обривати. Гарно пішла. Ця гарно пішла так. Ця гарно пішла. Ну, це дуже молоді такі щепки. Так, стелим траву, щоб то не випаровувалось. Тут ще треба застелити, щоб земля не засихала і тримала вологу. Така у нас шкілка молодих саджанців.